СБУ затримала нардепа-зрадника від ОПЗЖ Федора Христенка, того самого, кого підозрюють у державній зраді на користь ФСБ Російської Федерації. Він втік за кордон, ховався у Дубаї, а тепер раптом опинився в Україні і сидить під вартою. Але як він сюди повернувся без екстрадиції? І чому це частина великої війни між СБУ і НАБУ? Розповім у цьому випуску. Не перемикайте, підписуйтесь на цей YouTube канал, підписуйтесь активніше, будь ласка, ставте лайки, друзі, це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну а я, щоб часу не гаяти, одразу почну. Отже, давайте з самого початку. Значить, 6 вересня Служба безпеки України разом із Офісом Генерального прокурора повідомили, що на території України затримали народного депутата 9-го скликання від тієї самої забороненої ОПЗЖопної партії, і цей нардеп вже давно був у розшуку за підозрою у державній зраді. За даними видання «Українська правда», джерела у правоохоронних органах підтверджують, що мова йде саме про Федора Христенка. Його мали екстрадувати з Дубаю, де він ховався. Але, секундочку, про екстрадицію поговоримо дещо пізніше, тому що тут окрема інтрига, така плутанина, яка виникає, ми спробуємо з цим розібратися. Так от, друзі, слідство каже про те, що Христенко був завербований ФСБ Росії ще задовго до повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. У чому я от особисто, наприклад, взагалі не сумніваюся. Христенко активно виконував завдання російської спецслужби. Серед його досягнень це налагодження ефективного механізму впливу на представників одного із правоохоронних органів України. Як потім з'ясувалося, мова йде саме про НАБУ. Так от, Христенка затримали прямо в суботу, 6 вересня, і одразу доставили до суду. Суддя відправив його під варту без права на заставу. Тепер нардеп Христенко сидить у СІЗО. СБУ, звичайно, молодці, що спіймали його, але питання лишаються, як він сюди дістався і чому саме зараз? І от першим, зокрема, на одну цікаву деталь, пов'язану з раптовим поверненням зрадника Христенка, звернув увагу саме народний депутат України Ярослав Железняк. Він написав у себе в пабліку, що у повідомленнях СБУ і Офісу Генпрокурора сказано, що після початку повномасштабного вторгнення Христенко покинув територію України, а 6 вересня його затримали вже тут, на нашій землі. Підозру йому оголосили заочно ще в липні цього року, 2025-го, і Железняк ставить риторичне питання. У жодному повідомленні немає інформації про екстрадицію з Об'єднаних Арабських Еміратів чи іншої країни. То як, питає Железняк, він у нас опинився? І це ж насправді, гарне запитання, погодьтесь, друзі, логічне принаймні. Бо екстрадиція, як відомо, це бюрократичний процес із дипломатією, судами, угодами і так далі. А тут Ну, якось не слова. Згодом з'являється більше інформації від джерел видання «Дзеркало тижня». Мовляв, Христенка не екстрадували, а просто передали Службі безпеки України з Об'єднаних Арабських Еміратів. Співрозмовники цього видання кажуть, що це сталося за політичною домовленістю. До операції нібито залучили секретаря РНБО Рустема Умєрова, а доставив нардепа втікача в Україну заступник голови Служби безпеки України, начальник департаменту контррозвідки Олександр Поклад. І ось чому це цікаво. Справа в тім, що джерела стверджують, що Христенко добровільно, типу, вирішив повернутися, щоб дати свідчення у справі проти детектива НАБУ Магомед Расулова, перепрошую. Це той самий Магомед Расулов, якого 22 липня 2025 поточного року в Києві суд відправив під варту до 16 вересня без права на заставу. Він, Магомед Расулов, керівник одного із міжрегіональних управлінь детективів НАБУ, координував роботу у прифронтових Дніпропетровській і Запорізькій областях, тобто Христенко, агент ФСБ, який, за даними слідства, впливав на детектива НАБУ Магомед Расулова, без екстрадиції, за політичною угодою чи домовленістю, як пишуть «Дзеркалі тижня», повертається до України, щоб дати на нього свідчення. Раніше, тут треба сказати, у засобах масової інформації писали про те, що Магомед Расулов серед іншого вів справу, пов'язану із найближчим оточенням представників влади. Тому окремі видання припустили, що Христенко спеціально привезли в Україну, щоб за допомогою його свідчень закрити, так би мовити, за це Магомед Расулова. Тут треба одразу сказати, що Служба безпеки України відкидає будь-які політичні мотиви і каже про те, що Магомед Расулов був затриманий саме за підозрою у пособництві державі-агресору. Для того, щоб дати повну картину і всі відповіді на ці запитання, давайте подивимось, що кажуть керівники антикорупційних органів, щоб я тут не вдавався в будь-які здогадки. Минулого місяця очільник спеціалізованої антикорупційної прокуратури, САП, як ми звикли називати, Олександр Клименко в інтерв'ю тому ж таки «Дзеркалу тижня» говорив про тиск СБУ на певних людей, як сказав він, щоб вони свідчили проти НАБУ. Він згадував там російські впливи в НАБУ, ніби хтось із наших детективів, як він сказав, працює на Кремль. А напередодні директор НАБУ Семен Кривонос в коментарі «Інтерфакс Україна» сказав, що очікує нову хвилю посягань на незалежність антикорупційних органів, там нові обшуки, нові підозри детективам і так далі. Кривонос вважає недостатніми матеріали від СБУ про причетність двох співробітників НАБУ до російського впливу. Нагадаю, що разом з Магомед Расуловим ще одного детектива НАБУ було затримано за підозрою в роботі на державу-агресора. Значить, Кривонос вимагає публічності звинувачень, каже, що все було на столі без таємниць. Надайте нам докази, що наші детективи, типу, були реально причетні до ось цієї ось цієї схеми з впливом від Російської Федерації. Тобто набушники там до останнього захищають своїх детективів, затриманих Службою безпеки України, яких та підозрює у роботі на Росію через Христенка, про якого ми зараз говоримо. Тому, друзі, цей епізод з Христенком – це не просто затримання, це частина великої війни між СБУ і НАБУ. Я вже робив про це декілька випусків, перегляньте, пліз, хто ще не дивився. Ще 21 липня Служба безпеки заявила, що разом із прокуратурою викрила Христенка у державній зраді. За їхніми матеріалами, він був топовим агентом ФСБ Російської Федерації, тобто справжнім резидентом, який відповідав за посилення російського впливу на НАБУ. Після цього, нагадаю, Служба безпеки провела там понад 70 обшуків у детективів НАБУ, двох з яких затримала за підозрою у роботі на Російську Федерацію. Верховна Рада України одразу там швиденько зібралася, позбавила повноважень Національне антикорупційне бюро і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру за це, а також за те, що вони типу там мало працюють, ну, неефективно працюють. Після чого в Україні, як ви пам'ятаєте, там зчинилися масові протести, люди повиходили на вулиці, почали вимагати повернення незалежності НАБУ і САП. Зрештою, незалежність повернули, але ці всі події відкрили шлях до великої війни між Службою безпеки України і Національним антикорупційним бюро. Я вам вже розповідав, як з другої половини липня ці органи воюють між собою, одні приходять з підозрами до інших і навпаки. Триває також жорстка медійна війна, в якій засоби масової інформації також поділені на два табори. Одні журналісти і політологи топлять за СБУ, інші топлять за НАБУ. Тут кожен переслідує свої інтереси. Це окрема велика тема, її можна буде розбирати, і вона буде цікава, я колись зроблю випуск. Але, попри це, війна між органами триває. І от якщо там минулого разу, це там декілька днів тому було, перегляньте, я дивився, робив про це випуск, Національне антикорупційне бюро вручило підозру генералу Служби безпеки України Вітюку, то зараз хід за СБУ. Він якраз пов'язаний з Христенком. Але окрім того, що Христенко ФСБшний щур, який працював на Росію, давайте поговоримо про те, хто він взагалі такий і як він з'явився у політичному житті України. Відомо, що він народився в Донецькій області, закінчив Донецький національний університет, працював у там пасажирських автоперевезеннях. В 2014 році він був довіреною особою Петра Порошенка по округу номер 49, а в 2019-му нардеп від опозиційної платформи «За життя» проросійської партії за номером 46. В Раді він став співавтором лише 5 законопроектів, один свій про вільну економічну зону на Донбасі. У серпні 2020 року він ініціював подання до Конституційного суду України про антикорупційне законодавство. І бац, КСУ скасував відповідальність за недостовірне декларування. Не один Христенко брав участь в цій схемі. Просто повірте, він був Ну, його в тому числі використали. І от в 2020 році журналісти писали, як він, Христенко, святкував день народження дружини у Москві. На банкет на один лям, на 1 мільйон доларів оплатив кримінальний авторитет із Горлівки, каже про це принаймні журналіст Денис Казанський. У декларації понад 114 мільйонів гривень готівкою. Дружина в 2018-му купує квартиру в Росії, там площею в 176 квадратних метрів, паркомісця, комори, ну і так далі. В 2021 році він скаржився на витік про візити дружини до Москви, і це призвело до адмінсправи за конфлікти інтересів, яку закрили. 22 лютого 2022 року він не голосував за засудження так званих ось цих ЛНРів, ДНРів, чи як вони там називаються, і, відповідно, санкцій проти Російської Федерації. Після вторгнення втік з дружиною, за даними схем, від грудня 23-го року виїхав там 14 лютого 2022 він виїхав за кордон. Пропустив скільки? Значить, 94% виходить голосувань з 2022 по 2023 роки, виходячи з інформації руху «Чесно» у Верховній Раді. Да? В 25-му, як я вже сказав, підозра у зраді, агент ФСБ, вплив на НАБУ. Класичний проросійський нардеп, який набрав бабла, накрав бабла, зрадив батьківщині, звалив у Дубаї, засвідчений у всіх можливих і неможливих сумнівних і зрадницьких справах. І от, будь ласка, тепер зараз він у СІЗО. Тому, друзі, давайте коротко підіб'ємо підсумок, щоб було зрозуміло. Значить, Служба безпеки України спіймала зрадника Христенка, але його повернення без екстрадиції, скажімо чесно, пахне політичними ігрищами. Це все частина війни СБУ і НАБУ, яка взагалі зараз невідомо чим завершиться. Я думаю, що після цього епізоду з Христенком вона набуде ще більшого масштабу. Те, що Христенка вдалося витягти в Україну, супер крута новина. Головне, щоб він отримав справедливий вирок. Да? Я просто хочу нагадати, що таких зрадників, як Христенко, за кордоном у нас дуже і дуже багато. І не завжди чомусь за ними відправляють Умєрова чи якогось там полковника Служби безпеки України, якщо вірити джерелам «Дзеркала тижня», яких відправили там за Христенком, правда? Ну, не завжди відправляють. А зрадників таких дуже багато. Я особисто можу, там роблю випуски, тому дивіться про них. Тому цей епізод з поверненням Христенка, він для мене особливо загадковий. Далі, якщо затримані набушники дійсно працювали з ФСБшником Христенком під російським впливом, вони також мають понести покарання по повній програмі. І тут не потрібно нікого медійно виправдовувати, як це зараз робить велика частина засобів масової інформації. Але якщо їх закривають набушників за те, що вони розслідували якісь незручні для влади справи, ну це, вибачте, тоді зовсім інша історія. В будь-якому разі час все розставить на свої місця, а ми з вами, друзі, будемо розбиратися в цих всіх епізодах для того, аби розуміти, що взагалі у нас відбувається. Тому підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, будь ласка, цьому випуску, прокоментуйте, що ви думаєте про ось цю справу ФСБшного щура Христенка і набушників, яких затримали, які зараз також знаходяться у СІЗО. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.